Ти приходиш тихо, як музика вночі. Я ловлю твої кроки серцем своїм, не знаю як, але ти міняєш світ, і він стає теплішим тільки від тебе. Ти мені снилась ще до того, як ми зустрілись, мовби час сам намалював цю лінію для двох. Я шукав правду в очах і знаєш, знаєш що, бо в них світло, яке несе мене крізь все зло. Я ховаю твої пальці у своїй руці повільно, наче боюсь, що ти зникнеш, як хвиля з піску. І кожен рух твій — це ніби нова причина любити сильніше, ніж я любив до сих пір когось. Ти моє дихання, моє серце биття, ти моє світання, що буде життя, ти моя сила, моя тиша, моя мить одна. І хай весь світ кричить, мені потрібна тільки ти одна. Ти моє дихання, моє серце биття, ти моє світання, що буде життя, ти моя сила, моя тиша, моя мить одна. І хай весь світ кричить, мені потрібна тільки ти одна. Ти лікуєш рани, про які я мовчав роками, і робиш це так просто, ніби знаєш мою душу зсередини. Я не думав, що можна так сильно віддати себе комусь і не злякатись. Коли ти поруч, я забуваю, що боліло. Зникає шум, зникає страх, зникає весь хаос. І я думаю, Боже, як це можливо, що хтось один може подарувати стільки тепла. Ти моє дихання, моє серце биття, ти моє світання, що буде життя, ти моя сила, моя тиша, моя мить одна. І хай весь світ кричить, мені потрібна тільки ти одна. Ти моє дихання, моє серце биття, ти моє світання, що буде життя, ти моя сила, моя тиша, моя мить одна. І хай весь світ кричить, мені потрібна тільки ти одна. І навіть якщо день розіб'ється на сотні тріщин, я знайду шлях до тебе навіть через ніч. Бо ти не просто людина, ти мій дім, ти завжди є світло. Якщо ти поруч, я знов живу, yeah. Якщо дивишся в очі, я бачу свою правду. Ти моє дихання, я не хочу більше іншого світу.